Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
У Костянтинівці досі лишається чотири тисячі вісімсот цивільних, є й діти. Колись майже вісімдесятитисячне місто Росія затято щодня спалює будинок за будинком. Поки що можлива евакуація, місцева влада та правоохоронці закликають виїжджати, адже армія Р Ф тільки посилює удари по Костянтинівці. Днями евакуаційній команді «Білий янгол» під обстрілами та атакою дронів вдалося вивезти з міста родину з дитиною та собакою. Без світла, опалення та води вони змушені були жити на першому поверсі понищеної багатоповерхівки.
Костянтинівка. До лінії фронту лічені кілометри. Місто росіяни знищують з усього можливого озброєння. Команда «Білий Янгол» рушає на чергову евакуацію. І одразу ж на в'їзді до Костянтинівки їх атакує ворожий дрон. Усі живі і цілі. З нагадуванням про небезпеку у вигляді тріщин на лобовому склі їдуть далі.
Ще нещодавно тут кипіло життя, тут гуляли діти, люди займалися своїми справами, стояли автомобілі. Але зараз, як ви бачите, все повністю знищено. Але і в таких умовах залишаються люди.
Попри те, що росіяни щодня стирають Костянтинівку з лиця землі, у місті досі лишається близько п'яти тисяч людей і навіть діти. По одну з таких родин із неповнолітньою донечкою сьогодні й приїхали поліцейські.
Пошли с нами, только за нами иди. Хорошо? Не отвлекайся.
Домініці тринадцять. На руках у заплаканої дівчинки домашня улюблениця Мея. Поки на доньку вдягають бронежилет, батьки поспіхом збирають речі. Поліцейські ж намагаються вмовити літню сусідку виїхати теж.
Ми приїхали, от, е, с- собираємо людей, поїхали.
Спасибо, хлопці, я подумаю ще. Спасибо, дякую вам.
Ви ж розумієте, що в следующий раз зможемо не заїхати сюди.
Дякую. Дякую вам, спасибо, родненькі.
Попри нерви та страх, жінка зрештою все ж погоджується виїхати.
Успокаиваемся. Вы попили все?
Вип'ю.
Так, все, все, с нами поедете. Поедете с нами? Все, поедете с нами? Все, все, тетя Лариса, успокойтесь, ради бога.
Ще одну літню пані переконати евакуюватися білим янголам, на жаль, не вдалося. І це попри пережите.
Ракета ж на четвертий поверх, а це та, була відкрита квартира. Та все згоріло, слава Богу, що дітей там не було. Якщо б я була вдома, я б погибла. Тільки двері тільки бах! Оце ж вікна всі вилетіли тут були.
Нікуди виїжджати, кажуть чимало із тих, хто лишається. Про це говорить і родина, яка все ж знайшла куди.
Нам некуда было ехать. Денег нет, ну куда ехать?
А вы понимаете, что дом у вас сгорел почти весь?
Ну, мы там безопасно оборудовали, там первый, на первом этаже.
Безопасно от кабов. Вы понимаете, если бы ребенок ваш погиб, что вы потом бы... О, о чем бы вы потом думали?
Ну, ну, ну просто некуда ехать.
Что вам некуда было ехать?
Ну, в Запорожье вы сейчас едете?
Ну да, там баб, мама, она тоже квартиру снимает.
Евакуація, на щастя, минула успішно. Команда «Білих янголів» вкотре закликає людей не чекати, коли вже буде надто пізно. І поки це можливо, все ж виїхати до більш безпечних місць. Аліна Матвійчук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.